Слідкувати за порядком на Кіровоградщині після Майдану взялися кілька структур. Окрім правоохоронців, за дисципліною дивляться народна самооборона і правий сектор. Активісти у масках та з битками слідкують за роботою депутатів і обіцяють захищати права жителів. З новоспеченими захисниками спілкувалась Дарина Романська.
Самооборону в дії востаннє можна було побачити на сесії Кіровоградської міської ради. Тоді учасники заблокували приміщення. Серед них і неповнолітні. Прізвище не називають. На обличчях маски, при собі битки.
Просто. Щоб не бачили облич. А битка, ну це якщо будуть провокації чи, е, чи що ще якісь, ну, якби.
Ви не випускаєте депутатів сьогодні з цього приміщення?
Так. Щоб вони підписали.
Підписали що?
Ну, про здачу.
Очільник самооборони пояснює, ідея об'єднала різні вікові категорії. Серед учасників є і дорослі, і юні.
Але, знаєте, молодість, в них кров бурлить, вони тим паче подивилися, що там такі самі молоді юні хлопці загинули в Києві на Майдані. Битки, маски, каски, це, це все входить в самозахист, воно лишилося ще з Майдану. Розумієте, з часом воно все буде, не буде потрібне, я думаю, ми будемо цивілізовано все робити.
Представники самооборони продовжують чергувати у міськраді. Кажуть, у такий спосіб контролюють дії влади.
Не було бійок, не було провокацій на бійки, було суто показово, що народ не дасть чиновникам знову обдурити себе.
От, знаєте, не раді того хлопці помирали, щоб знову ділили свої портфелі.
Без масок і биток себе позиціонують учасники руху «Правий сектор». Мету мають схожу – порядок у місті та прозорість дій влади.
Якби ми використовували маски чи битки, то я б на ефір до вас би прийшов, мабуть, з закритим лицем. Я перед вами стою відкритий, і ми відкриті до людей, і нам не треба ці стереотипи.
Активісти вже створили громадське об'єднання, винаймають офіс, створюють сайт. Наголошують, за необхідності вдадуться і до радикальних дій.
Коли країна потребує, тоді члени нашої організації всі одягають маски, беруть бити і захищають свою батьківщину. Якщо в країні мир, то наша організація займається справами, які поставлені на порядок денний. Це, по-перше, боротьба з корупцією, друге – це люстрація, третє – це підтримання правопорядку.
Ні про об'єднання, ні про суперництво правого сектора та самооборони мова поки не йде. Міліція ж із активістами вже поладнала. Наразі практикують спільні патрулювання.
Вдячні громадянам, які визвалися надати допомогу міліції на сьогоднішній день. Сподіваємось, що в подальшому ця співпраця буде продовжуватися.
Дарина Романська, Микола Головко. День за днем.